Як приємно, коли ти заходиш на Bybit і в тебе на аккаунті більше 20 тисяч доларів. В цьому відеоролику я вам покажу, як заробляти ось такі шикарні кошти на валютному ринку. І не переживайте, нічого тут аналізувати не потрібно. Не буду тягнути, поставте лайк, підпишіться на канал, ну і давайте перейдемо до самого відео. Хочу одразу наголосити, якщо ви нічого в цьому відеоролику не зрозумієте, у мене є телеграм-канал в закріпленому коментарі, в якому є ця сама текстова інструкція. Нажимаєте на неї і в текстовому форматі можете подивитись, що як робити, як пройти реєстрацію, яку кнопку нажимати, як поповнити, як виводити, скільки можна заробити, є в текстовому форматі. Нагадую, в закріпленому коментарі посилання. А тепер давайте перейдемо до роботи. Що нам потрібно для роботи? Нам потрібен брокер Binarium CC, це офіційний брокер, у якого є офіс в Києві. А також нам потрібен investing.com, це сайт, де ми будемо дивитися сигнали на різні валютні пари. Хто не розуміє, за що нам платить брокер, брокер нам платить за кожну успішну угоду. Тут також є навчальний рахунок, на якому ви можете торгувати. Ось, наприклад, давайте я відкрию на навчальному рахунку угоду на 500 доларів до 20:33 на підвищення. Що це означає? Це означає те, що якщо ціна піде вище цієї точки і буде вище цієї точки в 20:33 рівно в цей час, тоді я зароблю 420 доларів. Тобто на 500 доларів відкрив, 420 зароблю. 84% дохідність. Дохідність буває більша. Зараз максимальна на AUD/NZD 87%, але буває і 95%, а також це залежить від статусу вашого аккаунту. Чим вищий статус, тим більша дохідність. Бачимо, що угода плюсова, ось бачите, і ми би заробили кошти, якби ми відкривали на реальному рахунку угоду. Ось, є різні типи рахунків, є старт, стандарт, бізнес, преміум, у мене, бачите, преміум і VIP. У мене фактично самий великий статус на цій біржі. VIP дозволяє відкривати угоду, прямо на весь депозит можна відкрити угоду. Тому я не роблю VIP, у мене максимальна угода 2500 доларів, щоб десь випадково не відкрити угоду на весь депозит. Ось тому я і не роблю собі VIP. Хоча, в принципі, давно міг це зробити. Дивіться, як зробити так, щоб більшість наших угод закривались в плюс і щоб ми на цьому заробили непогані кошти. Перше, що нам потрібно зробити, це обрати валютну пару. Ось тут нажимаєте на плюсик і тут вибираєте валютні пари. Саме головне, щоб валютна пара була без відмітки OTC. Тобто відмітка OTC, вона переважно буває пізно вночі, а також на вихідних. Це графік за минулі дні, який не співпадає з графіком з TradingView. І сигнали не будуть працювати. Тобто investing.com нам не допоможе в цьому. Нам потрібно знаходити валютні пари без відмітки OTC, тобто торгувати з понеділка по п'ятницю. На вихідних ця стратегія не працює. Відкриваємо валютну пару. Я завжди беру перший стовбик, тому що тут угода від 1 до 5 хвилин. Якщо берете другий стовбик, ви можете відкривати угоди від 5 хвилин, там, на 30 хвилин, на годину і так далі. Нажимаємо на валютну пару, перший стовбик. Після цього нажимаємо хвилинний таймфрейм.
Також забув сказати, після реєстрації обов'язково ось тут повзунок є, нажміть на нього і перейдіть на TradingView. Тут більше інструментів для аналізу і набагато легше торгувати, а також більше індикаторів. Тому рекомендую зразу переключатись на TradingView. Ось цей повзунок нажимаєте після реєстрації, от і все. Також хочу сказати, що ви можете повністю мою стратегію перевірити на демо-рахунку, тобто вам не обов'язково переходити на реальний рахунок, щоб це все перевірити. На демо і на реальному рахунку одинаковий графік. Для тих, хто не знав, повторюсь, графік повністю одинаковий. Просто на реальному ви торгуєте на реальні кошти, а на демо ви торгуєте на демо кошти. Якось так. Після того, як ми вже обрали валютну пару, вибрали хвилинний таймфрейм, підготували суму угоди, буду відкривати угоду на 100 доларів. Повертаємось на investing.com і в пошуку пишемо валютну пару, яка нам потрібна. В моєму випадку це євро-долар. Дивіться, євро-USD. Є така валютна пара, ось перша пара, Forex, нажимаємо на неї. Після цього гортаємо трішки нижче, нажимаємо теханаліз. Після цього нажимаємо хвилинний таймфрейм і бачимо активно продавати. Тут є три індикатори, які нам показують активно продавати. Що це означає? Це означає, що потрібно відкривати угоду на пониження. Ми бачимо, що в цей момент графік дуже-дуже сильно падає вниз. І в цей момент нам потрібно відкривати угоду. Тобто активно продавати — це означає заходити на пониження. Ми зайшли на пониження до 20-37. Ось. Якщо угода буде плюсова, я зароблю 182 долари. Якщо буде плюсова, я зароблю 182 долари. Якщо буде мінусова, я втрачу 100 доларів і мені прийдеться відкривати догон. Так, 2, одна залишається. Хоча я угоду відкрив до 38, я вибачаюсь. Я думав, що до 37 відкрив, я відкрив до 38. У нас ще є хвилина часу, тому, думаю, все відпрацює. Давайте ще раз обновимо, подивимось, пише активно продавати. Зрозуміло, що коли пише активно продавати, ми заходимо на пониження. Також навпаки, коли пише активно купляти, ми заходимо на підвищення. Коли пише просто продавати або просто купляти, ми не заходимо. Такий сигнал нам не підходить. Коли пише нейтрально, це не зрозуміло, куди піде графік, тому тим більше нам таке не підходить. Ось, всі три індикатори мають показувати завжди або активно купляти, або активно продавати. Тоді ви можете сміло заходити в угоду, очікувати свій прибуток. 3, 2, 1. Угода плюсова, ми заробили 82 долари. Досить шикарно. Інколи таке буває, що угода з першого разу може не відпрацювати. Що потрібно робити? Ми просто відкриваємо догон. Наприклад, якби у мене угода не відпрацювала на 100 доларів, я би відкрив на 200. І завжди відкривайте першу угоду на пів процента, менш ніж на пів процента. Бачите, в мене перша угода менш ніж на пів процента, набагато менше. Я на 100 доларів відкривав всього-навсього, а якщо в мене 1%, це 700 доларів, а я відкрив всього-навсього на 100 доларів. Фактично на 0,12% я відкрив угоду. Якщо є можливість, відкривайте менш ніж на пів процента першу угоду. Якщо немає, до 1% відкривайте першу угоду, тому що буває таке, що з першого, з другого разу, з третього угода може не відпрацювати. Тому банально може не вистачити часу.
І вам потрібен запас депозиту, щоб ви могли відкрити догон, щоб ви могли відбити мінус і забрати свій прибуток. Бачимо, ціна досить гарно йде вниз, і індикатор показує активно продавати. Тільки що ми заробили 82 долари. Так, давайте подивимося, скільки це буде в гривнях. Мені досить цікаво, 82 помножити на 41, то приблизно буде 3300 гривень. Ось в цьому відеоролику таку ми суму заробили, що, як на мене, досить непогано. Ну, звичайно, в мене великий баланс, але скажу вам одразу, не обов'язково такий баланс мати, можна там почати з 2500 гривень, тому що 25 гривень мінімальна угода, якщо у вас рахунок в гривнях. Тобто можна торгувати в гривнях, в доларах, в євро. Якщо відкриваєте рахунок в гривнях, 2500 гривень, це буде якраз таки досить шикарний депозит для того, щоб почати торгівлю. Можна, звичайно, навіть там з 500 гривень почати, але це дуже ризиковано. Ось, і ви зможете відкривати першу угоду на 25 гривень на 1%. Якщо на 50 догон мінусовий, ви вже можете відкривати на 100 гривень. Якщо на 100 гривень мінусовий, відкривати на 200. В будь-якому випадку ви догоном закриєте угоду, відіб'єте мінус і заробите свій профіт. Ось такий вийшов відеоролик, але це ще не все, тому що я хочу вам показати торгового бота. Хто не знає, у нас є дуже крутий торговий бот, який видає безкоштовні сигнали, до якого можна приєднатись. Більш ніж 10 індикаторів підключено до цього бота. Цей бот розуміє, коли плюс, коли мінус, пише ціну відкриття, ціну закриття, тобто ось цю котировку, це все бот пише. Він сам малює рівні колін в реальному часі і це все вам показує. Якщо угода плюсова, він пише чистий плюс, ціну відкриття і ціну закриття. А також, якщо угода, наприклад, з першого разу себе не відпрацьовує, бот видає догон, бот це все розуміє і проходимість більш ніж 85% ботів. Досить шикарна проходимість, це бот, з яким ви будете заробляти. А також є канал, де я даю безкоштовні сигнали, він також йде разом з ботом, теж можете приєднатись. Як це зробити? Посилання на мій телеграм-канал є в закріпленому коментарі. Переходите в мій телеграм-канал, після цього нажимаєте на бота, нажимаєте кнопочку Старт, вибираєте брокер, на якому хочете торгувати. Я торгую на брокері 1, але можете торгувати також на брокері 2, тобто на Pocket Option. Я торгую на Binarium CC, тому я вибираю брокер 1. Нажимаєте кнопку реєстрація, проходите реєстрацію. Після того, як ви пройшли реєстрацію, нажимаєте Зареєструвався і кидаєте боту ID, тільки одні цифри без букв. Це дуже важливо. Якщо ви пройшли реєстрацію за посиланням, бот вам скаже, зробіть мінімальний депозит. Робите мінімальний депозит абсолютно любий, хоч на 500 гривень або на 300. Кидаєте боту ще раз ID, тільки одні цифри, і бот вам видає доступ на канал, де бот дає сигнали, а також на канал, де я даю сигнали. І ви торгуєте разом з нами і заробляєте кошти. Кому цікаво, переходіть, нічого не продаю, ніякі курси, там інфоциганські і так далі, якісь доступи платні, нічого в мене платного немає, все безплатне. Тому підключайтесь, кому це цікаво. Хочу відповісти на відповідь. Мене запитали, чому потрібно робити депозит, щоб приєднатись до бота. Тому що раніше в бот можна було попасти без реєстрації, без депозиту, але люди почали продавати мого бота і І я вирішив зробити ось так, щоб людина зробила мінімальний депозит і тоді могла приєднатись, щоб мого бота по руках не продавали, як це було раніше, і тільки щоб приєднувались ті люди, яким це дійсно цікаво. Ось, тому я зробив такий вхід. Ставте лайки, пишіть коментарі, давайте підтримувати український контент. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока!